Вітаю слухачів мого каналу на новому уроці української мови. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то перегляньте його зміст та підпишіться, адже тут я розміщую міні-уроки та озвучую аудіокниги шкільної програми. Вам буде цікаво і корисно. Сьогодні ж я розповім вам про відмінювання дробових та збірних числівників. І так, дробові числівники – це числівники, що означають частину від цілого і відповідають на питання «скільки». Одна друга торта, одна четверта яблука і такі інші. Дробові числівники читаємо так. Одна друга, одна третя, три четвертих, чотири третіх, дев'ять десятих. Дробові числівники відмінюються в обох частинах. Чисельник змінюється як кількісний числівник, а знаменник як порядковий. При відмінюванні залежний від дробового числівника іменник не змінюється. Він має форму родового відмінка однини або множини. Давайте ж розглянемо на прикладі відмінювання дробових числівників. Візьмемо їх із залежним іменником. Одна третя врожаю. Родовий. Однієї третьої врожаю. Давальний. Одній третій врожаю. Знахідний. Одну третю врожаю. Орудний. Однією третьою врожаю. І місцевий на одній третій врожаю. Дві п'ятих площі. Родовий. Двох п'ятих площі. Давальний. Двом п'ятим площі. Знахідний. Дві п'ятих площі. Орудний. Двома п'ятими площі. І місцевий на двох п'ятих площі. Як ви помітили, іменник залишається незмінним, а дробові числівники змінюються в обох частинах. До дробових належать також числівники півтора, півтори, півтораста. Їх особливістю є те, що числівники півтора та півтораста поєднуються з іменниками чоловічого і середнього роду, а числівник півтори з іменниками жіночого роду. Так, наприклад, півтора кілограма, півтораста відра, півтори доби. Запам'ятайте, що ці числівники не змінюються за відмінками.
Перейдімо до збірних числівників. Збірні числівники означають кількість предметів у їх сукупності, неподільній єдності. Наприклад, двоє вікон, троє дітей. До складу збірних числівників входять також числівники обоє, обидва, обидві. Обоє хлоп'ят, обидва інженери, обидві студентки. Збірні числівники не мають роду і числа, окрім слів обоє, обидва та обидві. У непрямих відмінках збірні числівники змінюються за формами власне кількісних числівників. Візьмемо, до прикладу, збірний числівник із залежним іменником. Двоє вікон. Родовий – двох вікон. Давальний – двом вікнам. Знахідний – двоє вікон. Орудний – двома вікнами. І місцевий – на двох вікнах. Сімнадцятеро студентів. Родовий – сімнадцятьох студентів. Давальний – сімнадцятьом студентам. Знахідний – сімнадцятеро або сімнадцятьох студентів. Орудний – сімнадцятьма або сімнадцятьома студентами. І місцевий – на сімнадцятьох студентах. Діти, теоретичний матеріал я вам розповіла. Якщо є питання, задавайте їх у коментарях. А зараз я пропоную перейти до практичних завдань. Я даю вам дві вправи для виконання. Можете ставити відео на паузу та працювати. А можете писати відповіді прямо мені до коментарів. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам, що переглянули його і виконали вправи. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Я чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. Всього найкращого!